З миру по нитці. Щодня сотні волонтерів по всій Україні долають сотні тисяч кілометрів, щоб зібрати найнеобхідніше для потреб наших воїнів. Днями у селі Могриця Краснопільського району побували збирачі гуманітарної допомоги. Волонтери навіть не очікували від місцевих такої активності. Що саме їх вразило, знає Оксана Усенко.
Ці очі в своєму житті бачили багато горя. Завдяки цим рукам з післявоєнних руїн піднялася найбільша у світі країна. Та серця не зачерствіли. Тож коли жителі Могриці дізналися, що сумські волонтери збирають гуманітарну допомогу для бійців у зоні АТО, заздалегідь чекали їхнього приїзду.
Вчора я давала, сьогодні давала, і ще приїдуть, і ще дам.
Переліку речей для гуманітарної допомоги волонтери не встановлюють. Знадобиться все – городина, домашня консервація, цукор, борошно, крупи та медикаменти. Але в пріоритеті – теплі речі, термобілизна, а особливо так звана пічка-буржуйка. Гуманітарний вантаж із Сум курсує на схід двічі на тиждень. А цього разу, крім найнеобхіднішого, військові отримають і благословіння земляків.
Хай кріпляться, хай держаться, хай їх Бог охороняє від усього поганого, що вони нас захищають і старенькі, і вже й вмирати треба, а війни не хочеться нікому.
Защитникам нашей Родины передаем привет, ждем их всех живыми домой. Пусть защитят наконец-то от наши, нашу страну от бандитов, от захватчиков. В общем, мы их всех ждем. Помаши дяде ручкой.
Ну, помаши там ручки.
Скажи, приходите, ждем вас всех.
Дяді побачить тебе. О. Зараз наш синочок Луганщини служить. Хочемо передати йому велике вітання від нас. Його, його друзям, нашим захисникам. <clears throat> Мужайтесь, хлопці, кріпіться. Ви наша надія. У нас все буде добре. Повертайтесь скоріше живими додому.
Волонтери просять усіх, хто має можливість якимось чином підтримати хлопців на Сході, приносити допомогу за адресою: місто Суми, вулиця Супруна, п'ятнадцять. Оксана Усенко, Олександр Гордус. На часі новини.